Отже, двадцять сьомого червня після великих баталій і різних проблем з конкурсом БЕП, тим не менш, правління ем ве еф схвалило нам восьмий перегляд. Це дуже важливо, тому що зазвичай Україна десь на третьому-четвертому фейлилась. І ми зараз отримали меморандум, його побачили, вам проаналізували, прочитали двісті сторінок англійського тексту, і ви перші, хто зараз отримує достатньо швидку інформацію, що там є, що важливо, що очікувати, які маяки, як українська сторона трохи ОБХИТРИЛА ем ве еф. Коротше, нормальну аналітику без зради чи перемоги, яка дасть вам зрозуміти, що далі від нас отримує ем ве еф, що Україна отримує від виконання меморандуму, і головне, які реформи від цього чекати, чи, наприклад, підвищення податків. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ви перші, хто зараз отримує весь інсайт, що закладено в оновленому меморандумі з ем ве еф. Тож, починаємо. А давайте я одразу скажу, що м, тут важливо зрозуміти, що меморандум ем ве еф, його пишуть люди, зазвичай це Мінфін, Нацбанк і, відповідно, місія ем ве еф, і вони не є касандрами. Ну, тобто, багато речей вони якби дивляться дуже консервативно і, ну, станом на зараз або прогнозовано, тому не вважайте, що це прям дуже точний прогноз. Це що стосується економіки. Друге, те, що меморандум ем ве еф, він все ж таки важливий з розуміння, що вимагають від України для того, щоб вона отримувала гроші. Самі гроші ем ве еф – це, звичайно, круто і необхідно для України, але в першу чергу там сума не дуже велика. Ну, в даному випадку це приблизно п'ятсот мільйонів доларів сам транш. Головне, що це лакмусовий папірець для всіх інших, щоб фінансувати нашу країну, і, відповідно, зараз до ем ве еф прив'язано більше ста мільярдів гривень, ой, доларів, пробачте, фінансування. Це два. Третє. Той документ, який називається меморандум, він нестабільний. Ну, тобто, <laughs> як би сказати, він оновлюється кожного разу після, по факту, технічної місії ем ве еф, вона була місяць тому, ми вам робили відео, а вже де юре після от якраз публікації про те, що правління схвалило черговий транш для України. Ну і, відповідно, десь вночі по Києву з'являється цей документ, як було і цього разу. А він оновлюється, там з'являються нові маяки, щось переноситься по строкам, щось додається, і тому дуже важливо його повністю читати. Ось ми це вам зробили. Можна не витрачати час на ці двісті сторінок англійського тексту. Тож, я зараз даю тепер аналітику, в ньому, по факту, в цьому відео буде три частини. Перше – загальне, друге – що по маякам, третє – в принципі, що у нас по бюджету, і додатковий бонус, що це взагалі означає, наприклад, по підвищенню податків, законів, там, податки на о ел ікс і все-все-все таке.
Тож, що буде з українською економікою за прогнозами МВФ? Тут я вам ще раз нагадую, що в даному випадку мова йде про оціночні судження МВФ. Ну, тобто, вони, звичайно, зроблені на багатьох прогнозах, все таке, просто, ну, це прогнози. І ось в дві тисячі двадцять п'ятому році, станом на зараз, МВФ вважає, що українська економіка буде продовжувати зростати, але повільніше, ніж це було минулого року. Тобто в дві тисячі двадцять четвертому В В П у нас зріс на два і дев'ять відсотків, то в цьому році з прогноз станом на зараз, що це буде на умовно коридорі між двома і трьома відсотками, ближче до двох. На це впливають декілька чинників. В першу чергу це питання енергетики і її відновлення після обстрілів і реально можливі обстріли. Друге – це гарний врожай. Третє – це м'яка бюджетна політика. І в даному випадку є і негативні фактори, які можуть вплинути. Це і проблеми на ринку праці, видобуток газу і проблеми з нашим, в принципі, його видобутком через руйнацію всієї інфраструктури. Ну і так само всі інші військові проблеми, вони залишаються, на жаль, з нами. Плюс зазначають, що інфляція прискорилась до п'ятнадцяти відсотків у квітні, і МВФ дуже сподівається, що до кінця року вона все ж таки сповільниться до дев'яти відсотків. До речі, щодо інфляції, то МВФ також, знову ж таки, пише, що причини, чому е, може інфляція зменшуватися, це зменшення цін на продукти харчування, стабілізація, знову ж таки, в питаннях енергетики і жорстка монетарна політика Національного банку України. Тепер щодо гривні. Увага! Це не прогноз його курсу, це точніше, ну, скажімо, фінансовий прогноз, він достатньо теоретичний. Вони не знають, скільки буде гривня вартувати в обмінниках. Так ось, після ослаблення наприкінці минулого року, зараз вона зміцнилася, не трошки там до один і чотири відсотки до долару, і в-, прогнозують, відповідно, що якщо все буде нормально і Україна буде далі дотримуватися всіх цих речей, то гривня буде стабільна. Тепер це, напевно, все, що стосується загальної макроекономіки. Щодо маяків. Маяки – це, ну, такі штуки, як кей пі ай. Ну, якщо ви їх виконуєте, ви гроші отримуєте. Не виконуєте, будуть проблеми, там починаються дискусії. Prior action – це без чого ви взагалі, ну, типу, не отримуєте навіть право вийти на борт, е, ем, МВФ. Так ось, за три місяці, от, ну, який умовно цей квартал між сьомим і восьмим переглядом, Україна мала виконати чотири цих маяка і один, до речі, prior action. Ще раз, prior action – це умовно першочерговий крок. А оцей prior action – це було підписання закону про підвищення акцизів. Ви пам'ятаєте, кожен день нагадував, нагадував, ну, коротше, підписали вони, тому тут ми все зробили. А ось з цих чотирьох маяків, які були от якраз на цей період, нагадаю, перед умовно бардом, то у нас тут є проблема, тому що ми по факту виконали тільки один маяк. Це зареєструвати законопроект про податкову звітність для цифрових платформ. Коротше, це законопроект, який ми називаємо податком на о ел ікс. Підкреслюю, зареєструвати. Не прийняти, не проголосувати, зареєструвати. Далі, ще на випередження ми закрили, насправді, борг по публікації результатів аудиту НАБУ. Це маяк, який постійно переносився. До речі, аудит переносив об'єктивно через іноземців, а не через нас. Ну, точніше, і там, і там були проблеми, але в кінці це більше через іноземців. А по ньому був дедлайн, якщо не помиляюсь, в кінці липня. Ще до тридцятого червня уряд обіцяє подати бюджетну декларацію. Ось, в принципі, це по маякам. Тепер із поганого. А, чисто через позицію України, конкретно Міністерства фінансів, конкретно Марченка, маяк по призначенню голови митниці з середини цього року перенесений на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці негодяї виторгували собі півроку. Комісія досі не створена і знову будуть блокувати. Так само є проблеми з аудитом роботи комісії по цінним паперам. Його ми теж мали зробити, зараз перенесли на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. І така ж плюс-мінус ситуація по двом іншим маякам, вони умовно перенесені на більш там пізній термін. В даному випадку це реєстрація законопроекту про управління ризиками критично важливих третіх сторін у фінансових секторі. Це, ну, як оці компанії, які надають послуги умовно банкам, їх перенесли, ну, цю реєстрацію законопроекту майже на рік. Це було на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, перенесено на червень дві тисячі двадцять шостого року. І е, ще перенесли аудит регулятора ринку енергетики, це ен ка ер е ка пе, його перенесли умовно з жовтня на грудень теж дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротше, Україна мало що виконала, по всім важливим речам наші торгуються, щоб перенести, і чомусь ем ве еф пішов їм на зустріч. Особливо мені неприємна історія з митницею. Ще раз, це історія, яку прям наполягав Мінфін, і я вам це не забуду, нагадаю, міністр фінансів має піти нафіг у відставку. Тепер, що із нових маяків з'явилося? До кінця серпня цього року Стратегічна рада з інвестицій має затвердити щорічний план стратегічних проєктів. Абсолютно байдуже, чесно, це якась профанація. Ну, коротше, знаєте, що такий маяк є. До кінця жовтня Нацбанк і комісія по цінним паперам мають підготувати дорожню карту реформ фінансової інфраструктури. І ось вона має включати і розвиток угод приватно-державного партнерства, і впровадження нових ринкових інструментів, там і сек'юритизації, іпотечні облігації, синдиковані кредити, ну, коротше, все таке. І також ще має бути реформа інвестиційних і кредитних інструментів. Ніфіга не зроблять, поки ви залишите цей склад комісії, ну, що не менше голову. Плюс ще один маяк – це до кінця цього року має Україна запровадити європейський та міжнародний стандарт оцінки нерухомості. А цей законопроект зараз реєструється, Льоша Мовчан, його автор, по-моєму, я його сьогодні підписав разом з ним. Ну, сподіваюся, станом на зараз так, тому що ми там читали, чекали Мотовиловця і Підласом. А, у березні, ну тобто до кінця березня, вже наступного дві тисячі двадцять шостого року Україна має підготувати подальші законодавчі зміни щодо сек'юритизації і іпотечних облігацій. Це, до речі, впаде на мої плечі, тому що я, відповідно, профільний заступник і депутат по цьому напрямку. Все, в принципі, напевно, з маяками все. І е, в даному випадку ось цей короткий період до липня у нас залишається вже закінчити процедуру призначення нового голови Бюро економічної безпеки і прийняти правки Лозового. Цей маяк точно зірвуть, переконаний, як і питання САПи і екстрадиції. Плюс там до кінця серпня уряд має змінити процес призначення членів наглядових рад державного підприємства. До кінця вересня Мінфін, Де Пе Ес, Де Ем Ес розробити план реалізації ай ті-стратегії і до кінця грудня мають прийняти галузеву стратегію державних інвестицій. В принципі, це, якщо коротко, по маякам. Я в Телеграмі це напишу, не думаю, що вам сильно цікаво, але давайте скажу, напевно, що вам цікаво. Тут немає ніякого підвищення податків, немає ніякого голосування за законом про податок на о ел ікс, немає ніякого відкриття банківської таємниці та і, в принципі, цього реєстру рахунків. Цього немає і не буде, в принципі, ми про це робили минуле відео. В кінці е, хочу ще зазначити, що там згадується бюджетна декларація. І говориться про те, що на наступний рік, а я нагадаю, що п'ятнадцятого вересня вже має податися бюджет на наступний рік, наш дефіцит має бути на рівні десять цілих чотири відсотки від В В П. Це неможливо. Ну, тобто, це прям буде величезна проблема, і я думаю, що цей пункт ми будемо ще передомовлятися з ем ве еф. Плюс Мінфін пише, що наші податкові доходи мають залишатися приблизно тридцять п'ять відсотків В В П, і вони чомусь в тексті зазначають, що зареєстровані вже в парламенті якісь податкові зміни, які будуть давати додаткові надходження. Е, напевно, вони натякають на оці законопроекти, які вони зареєстрували. Нагадаю, Мінфіну, е, да і, в принципі, всім іншим, що поки Мінфін мріє про податки, президентські рейтинги там падають якраз через них, тому ніяких податків парламент голосувати не буде, що не менш слуги народу. А я особисто зроблю все можливе, щоб будь-який законопроект Мінфіна валився, якщо не вони запустять реформу митниці. Тому що, м'яко говорячи, давайте почніть з контрабандистів, а потім будемо говорити про податки. Ну і, в принципі, напевно, все, все, що стосується меморандуму. Коротше, немає там нічого страшного, погано, що перенесли реформу митниці на півроку, добре, що немає ніяких достатньо дурних зобов'язань, погано, що провалимо ще декілька пунктів, добре, що все одно доведеться їх виконувати, ну, будемо придумувати нові вам prior action. По митниці мені подобається прям prior action, якщо вони далі будуть так тупити. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наше відео, ставте подобайки та коментарі. До побачення.